Життя має малу цінність у Римі.
Life is of little value in Rome.
Життя в тіні багатих і могутніх.
Living in the shadow of the rich and powerful. But all of this is about to change.
Але все це незабаром зміниться. Незабаром я перейду до царства темряви. Але немає нічого важливішого за захист нашого улюбленого Риму. Наші вороги в Римі небезпечні. Цього липня у мене забрали дітей. Вам потрібні гроші.
You need money, lots of money.
Багато грошей. Я знайду спосіб.
I will find a way.
Я буду хазяїном цих ігор.
I will be master of these games.
Я знаю, чого вони жадають, і можу придумати такі розваги, які задовольнять їхні бажання.
I know what they crave, and I can devise entertainment that will feed that craving.
Сину мій, ти вмієш битися.
My son, show them you can fight.
Ми ще побачимось.
Then we will see each other again.
Від режисера Дня Незалежності.
20 years ago, I scavenged, one beating taken, one beating given, one ugly errand at a time.
20 років тому я збирав сміття. Одне побиття, одне потворне доручення за раз. Я думав, ти загинув.
I thought you were dead.
Я збираюся забрати у вас все.
I'm going to take everything from you.
І сценариста врятувати рядового Райана.
Anything can happen.
Все може статися. Навіть такі, як ми, могли би правити цим містом.
Even plebeians like us might rule this city.
Повстань! Або помри. Мить настала. Вбити. Або бути вбитим. Нехай ігри починаються! Приречені на славу.